Доброго дня, друзі! Якщо ви шукаєте насос для водопостачання, вам буде корисне це відео. Wilo Україна хоче познайомити вас з цікавою новинкою. Це не просто насос, це рішення для водопостачання. Насос, який має назву Wilo Isar Boost. Цікаве рішення, яке об'єднує і насос, і прилад автоматики, і сенсори роботи, забезпечує автоматичне водопостачання, комфортне водопостачання будинку на водопотреби людей, на полив і багато чого іншого. А це розпаковка насоса Wilo Isar Boost п'ять. Заглянемо в коробку, подивимося, що всередині. Отже, що в коробці? Власне, насос з кабелем під'єднання до електромережі, інструкція з монтажу експлуатації українською мовою і іншими мовами, декларація про відповідність і елементи підключення. Що це таке, для чого, як це підмикається, ми подивимося згодом. Це огляд установки Wilo Isar Boost. Отже, що ми маємо? Насосна установка для водопостачання. Скажу зразу, що установка досить таки важка. Це важливо, тому що при роботі установки неодмінно будуть шуми. Віброніжки, якими обладнана установка, це дуже важливий чинник, який допоможе зняти рівень шуму, що важливо для приватного будинку. Панель керування дуже проста.
Лише три кнопки: кнопка вімкнення, кнопка зменшення напору, кнопка збільшення напору. Все просто інтуїтивно, шляхом натискання на ту чи іншу кнопку ми або зменшуємо необхідний напір, або його збільшуємо. Сектори ми бачимо від одинички до шести, вони розбиті на подвійні поділки. Таким чином, натискання кнопки призводить плюс, наприклад, призводить до збільшення напору на нуль цілих п'ять десятих атмосфери. нуль цілих п'ять десятих, один, один і п'ять, два і так далі. Що ще цікаво? Огляд. У нас є отвір для заливу водички, це обов'язково необхідно для початку роботи. Ми бачимо отвір для зливу водички, це необхідно під час обслуговування станції або е, підготовки до зимового сезону. Е, доступ до підкачки мембранного баку і е, доступ до перемикання режиму роботи установки в режимі самосмоктування або режим під заливом. Це те, що необхідно знати щодо основних компонентів установки. Звісно, що кнопка є загальна подачі живлення вкл-вкл і доступ до комунікаційних контактів. Це можливо використати, коли ми використовуємо дві установки для роботи в паралельному режимі. Що необхідно зробити перед запуском установки, перед підключенням? Власне, ми підключаємо на відповідні наші під'єднання, вхід і вихід. От такі цікаві штуцери. Це поворотний штуцер, який дуже просто кріпиться, все входить, що необхідно, входить в комплект. Штуцери поворотні, повертаються на триста шістдесят градусів, це дають можливість під'єднатися вже безпосередньо на об'єкті, в залежності від того, як розташоване під'єднання в, на ділянці підключення. Що ще необхідно пам'ятати? Обов'язково залити водичку. Тобто ми відкручуємо цей, цю пробку і заливаємо водичку до тих пір, поки водичкою установку не заповниться. Таким чином. І вмикання установки, як ми вже сказали, відбувається шляхом під'єднання до мережі, натисканням подачі кнопки живлення і активації кнопки включення на панелі керування.
Як ми вже сказали, це не просто насос, це насос з автоматикою, сенсорами, які забезпечують роботу даного обладнання. Але, що важливо, ця насосна установка має частотний перетворювач. Саме це забезпечує стабільний стійкий тиск в системі водопостачання, незалежно від того, скільки споживачів в той чи інший момент користуються приладами сантехнічними, або, особливо важливо, коли ви використовуєте цей насос для поливу. Адже включення додаткових систем поливу, форсунок, воно може призводити при роботі до зменшення продуктивності. З цією установкою такого не відбудеться. Частотник утримує тиск на постійному рівні. Також нагадаю, що дуже легко і просто з панелі керування керувати власне цим напором, зменшуючи або збільшуючи параметри, які нам необхідні. Що ще важливого хотілося би сказати? Прилад керування контролює роботу установки на появу помилок. Що це означає? Сухий хід, недостатній тиск у мембранному баку, нестабільні параметри, низька або висока напруга, робота поза межами характеристики. Все це відслідковує блок керування і своєчасно подає інформацію на панель. Ми бачимо, починає світитися замість зеленого вогника червоний і світиться відповідний сектор. В інструкції з монтажу експлуатації ви зможете подивитися і прийняти необхідні кроки, аби усунути ту чи іншу помилку. Отже, що ми маємо в підсумку? Wilo Isar Boost – це надійний помічник для приватного будинку, коли є потреба в водопостачанні. Незалежно ми беремо водичку з резервуару, з колодязя або просто недостатньо тиску води в трубопроводі, який підходить до будинку. Ми маємо можливість використовувати цю установку для підняття тиску в самому будинку, так і для використання на полив. Наявність частотника дає можливість дуже плавно підрегулювати під наші потреби, забезпечити той тиск, який зробить життя максимально комфортним. Гарантія на насосну установку складає два роки. Друзі, якщо вам потрібна консультація більш детальніша по цій установці, звертайтеся до спеціалістів компанії Wilo Україна і звертайтесь на точки продажу обладнання Wilo.